Друзі, вітаю! Продовжується наш курс з опанування можливостей Gemini. Сьогодні у нас вже 17 заняття, і це вже третій блок, де ми безпосередньо працюємо з графікою. Тема сьогоднішнього нашого заняття – це редагування та обробка зображень за допомогою Gemini. Варто зазначити, що зазвичай напряму краще не користуватись, а краще використовувати джем-боти. Яким чином створити це все? Це відео у нас є на нашому каналі. В принципі, ми можемо безпосередньо перейти, доступні джем-боти, натиснути і створити новий джембот. У мене вже є декілька джем-ботів, але ви можете створювати власний, які у нас призначені для редагування тексту, для створення персоналізованої книги з малюнками для дітей, генератор ідей, кар'єрний консультант, і цих ботів набагато більше. Також є у нас помічники з програмування, але я пропоную використовувати ті джем-боти, які у нас безпосередньо призначені для роботи з зображеннями. Ви можете створити власний джембот. Для цього ви лише натискаєте новий джембот, можете описати, задати йому роль, написати, що ти художник, певні стилістичні особливості, і далі вже працювати. Але, в принципі, давайте зараз спробуємо. Зараз я в інтернеті знайду яке-небудь зображення, редагування та обробка зображень, і ми спробуємо щось відредагувати. Давайте зробимо, незабаром у нас був Спас. Зараз ми знайдемо яке-небудь зображення. Давайте у нас є яблука, копіювати зображення. І тепер ми безпосередньо вставимо це зображення. І тепер повинні написати промпт. Так, промпт ми повинні задавати експертну роль, але вже в нас джембот є. Він розуміє, що він художник, але давайте напишемо повний промпт. Повний промпт складається з того, що ми задаємо роль, далі прописуємо контекст і надаємо по можливості якісь приклади. Привіт, ти художник. На картинці, або давайте картинка, присвячена святу Спас. На зображенні є яблука, корзина, мед.
І далі давайте зробимо, напишемо якусь певну інструкцію. Додай на зображення інші атрибути. Так, давайте мак та давайте та горіхи. Тут напишемо волоськи. Це може бути насип на столі, або вони можуть знаходитись в посуді. Так, якщо потрібні уточнення, то запитай. Так. І зараз ми будемо очікувати, повинно нам створитися зображення. Ми бачимо, що в нас створюється зображення. І що нам пропонується, ви бачите, що в нас змінилась фотографія, у нас з'явились горіхи, у нас з'явився розсип маку, тобто зображення виконане достатньо непогано, навіть я гадаю, що достатньо якісно. Ми можемо завантажити зображення. Так, а тепер давайте зараз спробуємо копіювати картинку для цього зображення. Додай. Давайте спробуємо додати атрибути майбутньої осені. Перше опавше листя. Давайте спробуємо трохи підредагувати це зображення. Побачимо, що за допомогою Gemini ми можемо працювати. Ми бачимо, що на зображення додалося листя. Таким чином у нас було використано базове зображення, ми бачимо, і використано це зображення, ми бачимо, що воно у нас змінилось. Так, і давайте попросимо: додай на створене зображення тарілку з медом. Тому що мед без спас без меду — це трошки інша річ, але, можливо, ми повинні будемо. Так, ми бачимо, що в нас є всі атрибути, про які ми казали раніше. Тобто, таким чином, за допомогою штучного інтелекту ми можемо покращувати зображення, ми можемо редагувати наші зображення. Якість виконання залежить виключно від того, наскільки ми ретельно та якісно пропрацювали з цим зображенням. Друзі, якщо вам це відео цікаве, то доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі Простора, а також підписуйтесь на Patreon, тому що там є ранній доступ до відео, а також всі супутні матеріали.